І всім привіт, з вами я Pheonix, і сьогодні я вам покажу, що потрібно зробити, щоб прийняти участь в моєму розіграші на донатні крила за 50 донат коїнів. Ну, потрібно ввести мій нік при реєстрації Pitr_Dragon та мій промокод #pheo при досягненні 4 рівня. Ну, це я розповідав, поки доїхав до місця конкурсу. Нам потрібно залетіти на ось цей будиночок. Потім з цього будиночку залетіти на білборд. Ось так. І потім стати так, щоб було видно байк і скейт-площадку, і білборд. І написати /me попісяв. <laughs> Да. І написати /time і заскрінити це обов'язково. А потім скинути це все в мій телеграм-канал, який можна знайти по посиланню в описі. Приєднуйтесь до мене, грайте на сервері Ghost Roleplay по посиланню в описі. І да, скинути потрібно під останній пост в моєму телеграм-каналі. Всім пока-пока.